Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я продовжую грати в нашу відьмочку. Тобто в ігру, продовжуємо грати в ігру Розчаровані. А. Сподіваюсь, що мій план приведе до вашого розчаклування, а не розчарування. Але гра називається... Е, головне меню, так. Розчаровані. Да, без, е, там. Печалька. Надіюсь, в тому о, плані, що розчаровані, типа, чари зняли. Тоді пропоную відправитися прямо зараз, поки ви не передумали. До того ж, я не витримую ще одного дня у вашій компанії та необхідності заново збирати вас докупи, не даючи один одного прикінчити. Тому давайте хоч з цим розберемося. Ну да, не дати вовкові, і хто би ви там двоє не були, не дати цим трьом побивати один одного, це, мабуть, буде тяжка задача. Всі не надто впевнено кивнули та направилися вглиб лісу. Афія ж встигла бігти до хати і вхопити гримуар та погладити Мару, погладити мачку та святої. Що не так дивно повер... що не так давно повернулася зі своєї місії. Гримуар, на що він? Закляття знімати, типу. Коли відьма наздогнала своїх супутників, то помітила, що всі вони трималися на деякій відстані один від одного. Вона впіймала на собі приязний погляд Зоряна і зауважила, що Віргінія теж відчула її присутність. Августин напружено йшов і попереду і удавав, що навколо більше нікого немає. Можна поговорити з кимось, поки дійдемо до краю лісу, але якщо підійду до когось одного, другий, скоріше за все, образиться. Ну тоді, тоді ліпше ні з ким не говорити. Натомість можна просто насолодитися тишею і морально підготуватися до ритуалу. Він навряд чи пройде легко для всіх нас. То як краще вчинити? Краще зібратися з думками. Певно, зараз краще нікого не відривати від власних думок, а то віддалятися зараз від когось – це дуже погана ідея. Та атмосфера висить така, що не до душевних розмов. Агафія із задоволенням йшла лісом, це точно не до душевних розмов. Та слухала лише шум навколишнього світу, жодного лементу, жодного лементу, крику і сварок. Всі просто йшли до мети і, ці, і це і цілком влаштовувало. Обгорів, згорівший ліс, звісно. А цікаво, скільки лісові треба, скільки згорівшому лісові треба часу, щоб знову відрости, чи він там, чи там, чи там якось би і все вже.
Цікаво. Бо я не шарю. Так як відьма навмисно поселилася дуже глибоко в лісі, то недружня компанія була на місці пізніше, ніж вони розраховували. Ця безплідна земля та мертві дерева викликали холодок навіть у Агафії. Естественно, все буде ночі, саме ужасне. Хто б міг подумати? Вона оглянула своїх супутників, було відчутно, що їм значно гірше, за їх лицями ховалися демони минулого. Головне, щоб не справжні. Ну, не то, що це не справжні, просто, ну, ви поняли. Чим довше ви тут знаходитесь, тим гірше вам ставатиме, але спробуйте триматися, наскільки це можливо. А я зараз перевірю, чи є тут е, чиїсь магічні мітки. Якщо лихо пов'язав вашу долю з цим місцем, то я повинна це помітити. Всі у відповіді просто кивнули та розійшлися в різні сторони, Агафія занепокоєно їх оглянула. Вони занадто поглинені власним болем, щоб хоч якось на мене реагувати. Сподіваюся, що все пройде гладко. Да-да, гладко. Надійся. Відьма в нашому світі нічого не буває просто так легко і безболезненно. Відьма розгорнула свій гримуар, опустилася на коліна прямо на сипку землю. В повітрі піднявся пил, наче ґрунт досі був усіяний пепелом. Потрібно було взяти з собою Мару, вона завжди додає мені магічних сил, у мене руки тремтять від цього місця. Сама не розумію чому. Погана енергетика. Вона вперлася пальцями в землю, ніби прощупуючи потрібне місце, закрила очі, зібрала магію з усього тіла і виштовхнула її одним ударом в землю, по якій відразу пройшовся, пройшлася лише, пройшлася лише їй одній помітна хвиля енергії. Відьма, не розплющуючи очі, побачила залишену лихом мітку, що, зя... що зяла, як страшно зяяла. Мабуть, сяяла чи... Тут або опечаталося, або це якесь українське слово, яке я не шарю. Хоча я впевнений перший варіант. Що зяяла, як страшна яма посеред згорілого лісу. Агафія відчула, наче, мо... наче може в ній провалитися, швидко піднялася та розплющила очі. Пальці все ще поколювало, а в свідомості залишалася картина страшної прірви, що беззубим ротом глибочила прямо під ним, засмоктуючи в себе все живе. Вона зрозуміла, звідки цей холодок по шкірі. Агафія потрясла руками, намагаючись скинути із себе липкий відбиток його магії. Оглянула, оглянулась на спутників, за цей час їм стало, лиш, стало ще гірше. Віргінія стояла і трималася за горло, ніби в спробі задушити себе. А як це називають? А якщо це лихо дійсно живиться негативними цими їхніми емоціями, болем, то то, що Агафія їх сюди привезла, це вона зробила лише ліпше. Там просто це лихо обожреся.
Зорян був доволі далеко, вона вже хотіла було його покликати, як побачила, що він розгублено озирається, ніби в пошуках чогось важливого. Вовкулака стояв на самому краєчку лісу і повними горами очима дивився на пустілі, на опустіле і занедбане село. Афія спочатку, Афії спочатку здалося, що з е, неї ще не спав морок видіння, але потім ще раз поглянувши на Августина, зрозуміло, що їй не здається. Він був дійсно весь обліплений чорною, як смола, енергією лихої магії. Ще раз швидко оглянувши решту, відьма хутко направилась до вовкулаки і наштовхнула його в плече. З ким ти бачився останнім часом? Відповідай. Він ледь, ледве помітив її присутність і в'яло перевів погляд з села на неї. Що? Отямся швидко, питаю, з ким ти бачився нещодавно? Хутко всіх назви. З вами бачився, ще, ще. Її голос так дзвінко розносився по окрузі, що прийшли до тями навіть Зорян з Віргінією. І лихо взагалі в шоці. Вони все ще, воно, вони все ще затуман, затуманено, але наблизилися до місця гала... Вони все ще затуманено, але наблизилися до місця галасу. Агафія дала ляпаса Августину. Дати вовкулаці по щам, оце да, оце треба мати яйка. Агафія дала ляпаса Августину. Від цього залежить твоє життя, бовдуре, кажи, чорт тебе забирає. До мене ще брат приходив, а так більше ні з ким. Немає у мене тут друзів у вашому клятому лісі. Бачиш пусте село? Бачу. Не міг звідти твій брат до тебе ходити. Ти впевнений, що він не помер? Та ні, як він міг померти, як я його бачив нещодавно. Запросто де, до тебе міг дух навідуватися, тому й розповідав, що у родини все добре. А він би, да, добре, на тому світі. Але він би не залишив... О, в реалі. Але він би не залишив після себе таких слідів. Ти впевнений, що це твій брат? В сенсі впевнений, я брата власне не впізнаю по-твоєму. Повір, дехто може і матір'ю твоєю прикинутися. Але в бестіарії не писало, що лихо може чужі ліки приймати. Нічого не розумію. Може, може, но просто про то не писалося. Це я нічого не розумію. Що ти там верзеш собі під ніс? Мій брат живий, точно тобі кажу. Твої слова нічого не доводять. Гаразд, що брат до тебе ходить? Що розповідає? Це не твоє діло. Зараз це її діло. Відповідай на все, що вона питає, і не мороч голову. В іншому випадку я тебе прикінчу, і зараз я не жартую. І твої страждання закінчаться. <laughs> Не смішно, я знаю. Ем, Агафія торкнулася руки Магури, заспокоюючи її. Вона відчувала, Магура це її меч, типа? Чи ні? А, Магури. Заспокоюючи її, вона відчувала, що її лють сильніша, ніж зазвичай, і зараз вона не брехала. Воїтелька була справді готова скористатися мечем, Августин теж це відчував. Брат приходить. У мене таке враження, якби тебе цей вовчик дивиться на мене. У вас немає такого враження?
Вона ніби, ця головна героїня, Агафія, вона ніби дивиться за, кудись мені за спину, або не на мене, або на того, хто рядом зі мною стоїть. А вовк такий: я тебе презираю. Ну, не знаю. Бра... Ну, він недовольний, це видно. Брат приходить мене провідувати, щоб підтримати, і він завжди заспокоює, що в нього і батьків все добре. Розповідає, що після пожежі врожаї стали кращими. Я думав, це правда. Тепер ти розумієш, що я е, тобі не звізділа? Е, ні, я не думаю, що брат мене обманював зі зла. Він, певно, хотів, щоб я не хвилювався, або хотів спричинити тобі ще більше болю надію про те, що тобі є куди повертатися. Що за маячню ти, звез... е, ти верзеш? Він, він ніколи так не вчинив би. Тому що це був не він. Чому він не проводив з собою батьків? Чому ходив до себе сам? Ходив до тебе сам? Він каже, що їм краще мене таким не бачити. Батьки, як і решта селян, боялися жителів лісу. А я тепер радше один із вас. Я не хотів їх лякати, тому й не просив мене провідати. Брат їм навіть не розповідав, що зі мною. Лише передавав, що скоро повернуся, тому вони й чекали. Зрештою, це ти у всьому винна, і у засухах прокляття, що наді мною висить. Так я тебе прокляла, але до засух не маю жодного відношення. Здалися мені ваші поля, щоб магію на них витрачати. Я тобі не вірю. А нафіга їй то, сам подумай, блохастік. Ти мені й до цього не вірив, але я сказала тобі правду, у мене немає причин брехати. Що ти від мене хочеш почути, що мій брат помер? Це точно не так, мерці подарунки не приносять. Він тобі щось подарував? Так, зроби мені, так, зроби мені браслет. Августин протягнув їй свою руку, на якій дійсно висів браслет. Агафія доторкнулася до нього і відчула те саме, що й при дотику до землі. Та ж сама енергія залишала прірву під нами і зробила цей браслет одна і та ж істота. Варто йому просто про це сказати чи ні, однаково не повірить. Ну, скажем. Августине, боїшся, що цей браслет подарує тобі не брат. А хто, по-твоєму, це міг бути? Лихо, я відчуваю від браслета ту ж енергію, що й від цього місця. Перестань клепати мені мізки, відьмо. Коли ти вже порозумнішаєш. І так достатньо розумний, щоб не... Перестань клепати мені мізки, відьмо. Став лайк, якщо занадто часто вживаєш це слово. Цю фразу. Коли ти вже порозумнішаєш. І так достатньо розумний, щоб не вірити всьому, що товкмачить мені відьма, що начепила на мене вовчу шкуру. Про відьму це була шутка, якщо щось. Е, гаразд, як знаєш. Ну, типу про те, що е, перестань клепати мені мізки. Це була шутка. Я нікого не хочу образити. Агафія відійшла від Августина та перевела погляд на Чугайстер, що поводиться найтихіше і дивно косився в сторону села. Віргінії теж було кепсько. Відьма уявила, як стояти в певній те- повній темряві в місці, що має таку енергетику. Від самої думки їй стало лячно. Потрібно переходити до ритуалу. Я переконалася, що тут дійсно є мітка лиха. Гадаю, що варто спробувати використовувати вашу енергію, щоб призвати його сюди.
І дати йому звіздюлей. Саме так. І що далі? А далі спробуємо від'єднати його від вас. Обрізати енергетичний потік, що вас об'єднує. І все буде чікі-пукі. Але як? З того, що я про нього дізналася, зашкодити йому може лише щось позитивне на противагу поганому. Думайте про щось хороше. Да? Тому, коли він буде тут, спробуйте зосередитися на чомусь, на чомусь самому приємному і щасливому, що у вас є. Віргінія, ти можеш згадувати своє щастя з Меланією. Це його сес-, її сестра, дочка, мама, племінниця, хтось з родичів, подруг, не знаю. Я не помню. Та тут у грі вроді й не говорилося. Зоря, не думай про свою любов до лісу. Августине, а ти, певно, про родину. Я думав, вона ще скаже, а ти, а ти, певно, йди додому. Хоча я сумніваюся, що він має десь там, не знаю, в печері де живе. Сумні... Не знаю, де він живе. Може, він взагалі ніде не живе. Ви можете зосередитися... А де він тоді спить? Ну, не важно. Ви можете зосередитися на будь-чому, я... на будь-чому, я лише навела приклади. Головне, щоб це подіяло. Гаразд, ну починати, а не потякати. Мені потрібно щось від кожного з вас. Бажано таке, що або приносить вам біль, або пов'язане е, з вашим прокляттям. Я можу віддати пов'язку, але тоді ви всі будете в небезпеці. Ми і так в небезпеці. Мені здається, що поки ви тут, ваша енергія витікає швидше і лихо міцніше. Тому хутко робимо все необхідне і свалюємо. Августине? Я без поняття, що мені віддати. У мене нічого немає, не можу ж я шкуру з себе зняти. А ти не пробував. Саме це, саме це моє прокляття. Агафія поглянула на його зап'ястя. У мене є краща ідея, віддавай браслет. Що? Ні, це подарунок брата. Якщо твій брат живий, зробить тобі новий браслет. Знімай і не, ск... не скавучи, як, як цуценя. Хай йому грець. Августин зняв браслет і передав його відьмі. О, він реально про неї браслет з руки пропав. Зорян тим часом намагався відламати вітку зі свого тіла. Ай, чорт! Він все ж зумів це зробити і, тремтячи руками, віддав гілку Агафії. Да відламав шматок із себе, звісно, руки тремтять. Магура, розуміючи, що далі тягнути нікуди, зняла свою пов'язку і відразу е, відвернулася. Відьма заб- забрала просяклу кров'ю тканину. Зараз я намалюю коло, а в ньому трикутник. Кожен з вас повинен буде встати всередину цього кола за гострий кут. А може пентаграму, ні? Коло на гострий кут, а не за гострий кут. На гострий, да. Жод... Да. Хочете стати відьмою, вчіть геометрію. <laughs> Трикутники всякі кресити. А в жодному разі не виходьте за, за межі, навіть якщо дуже хочеться, зрозуміли?
Пу-пу-пу. Всі мовчки кивнули. Агафія взяла суху палицю і намалювала розмітку, поклала зібрані речі в її центр та підвела кожного на його місце. Відьма відкрила гримуар з потрібними заклинаннями, вколола свій палець і кров, що зібралася на ньому, мість, мить спалахнула вогнем. Офігенна кров. Агафія кинула це полум'я прямо в центр трикутника, і гілка, пов'яз... гілка, пов'язка та браслет миттєво зайнялися. Vigor ignis dolor. Долар, да. Е, Віхант е, се, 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 секундум е, вока, вокатіонем еурум. Це яка англійська, латинська. Вогонь заповнив собою весь вільний простір трикутника. Почав підійматися дим, закручуючись, розійшовся в три потоки, направляючись до Августина, Зоряни і Віргінії. Торкнувшись їхніх грудей, дим став чорним, перетворився в кіп... кіптяву й потягнувся до верху, зникаючи десь за деревами. Схоже, це і є ниті енергії, яку вона яку вони втрачають під час дії прокляття. Потрібно спробувати смикнути за неї, як за мотузку, і витягти того, хто знаходиться по той бік. Да, того чортого чорта із цієї, із зеркала, що був в менюшці. Е, Сенгуїс меус ду венні. Агафія ніби відчинила якісь таємні двері і опинилася на протязі. Потік стрімкого вітру ледь не, з... ледь не збив її з ніг. А може це було лихо? Хто сказав, що в нього є фізичне тіло? І разом з ним на неї наглинули весь біль і відчай об'єднаних пожежею істот. В повітрі запахло попелом і смертю. Що я шукав в лісі? Мені пролило сюди щось термінове, щось, від чого залежало життя, але не моє, звідки всі ці спогади? Пам'ятаю якусь жінку. Думаючи, думаючи про неї, блукав лісом, шукав відьму. Що я хотів? Відчай, біль. Відчуваю себе в пастці і задихаюсь. Кругом чад, нічого не видно. Допоможіть! Страшно, нема куди тікати, кругом полум'я, воно цілує мої руки, знімає доторками шкіру, клаптик за клаптиком, я вже не відчуваю страху. Ні, навіщо я прийшов і що шукав, не пам'ятаю. Біль настільки сильний і все поглинувши, що з ним вже немає нічого, лише пустота. Орест, я мав би... Секунду. А, да, нічого не пропустив. Оресте, я мав би злитися на тебе. Точно чи не? Оресте, я мав би злитися на тебе. З твоєї вини мене прокляла ця не... невіжна бестія за твій вчинок. Я страждаю.
Ти брехав мені про село і батьків, чи все з ними добре? Що, що, що? Оресте, я мав би злитися на тебе. З твоєї вини мене прокляла ця навіжна бестія. За твій вчинок я страждаю. Ага, він знав, що його брат хоче щось там підпалити і хотів його остановити, но що то не встиг. А й, всі подумали на нього, а він не говорить, що то не він, тому що він не хоче викривати брата. Прикольно. За твій вчинок я страждаю. Ти брехав мені про село і батьків, чи все з ними добре? Чому ти не сказав правду? Я тепер ще більше боюся, навіть якщо спадеться вовча шкура. Куди? Куди повертатися? Хто мене чекає? У мене більше нікого немає, окрім тебе. Не залишай мене, брате. Лише ти єдиний приймеш мене таким, яким я став. Тільки ти підтримуєш, будь ласка, не йди. Прокляте місце, я була щаслива, і все пішло крахом. Через бісову пожежу моє життя спалахнуло, як цей ліс, і тепер схоже на руїни. А все через що? Через цього вовка. Якесь лихо, хто це все зробив? Хто заподіяв мені цей нестерпний біль, який не глушить навіть ненависть і гнів? Я готова вбити будь-кого, хто це зробив, за смерть Маланки, за свої страждання. Хто відняв у мене найдорожче, у того ж я ві... у того я відніму все, заплачу біль за біллю, кров за кров'ю і смерть за смерть. Ну да, насильство породжує насильство. Збита з пантелику відьма намагалась відсторонитися від чужих думок, але вони роєм кружлялись в її голові, заповнюючи собою весь простір. Весь простір в моїй голові заповнюють думки про те, чого ви мене не, не, не так часто дивитеся, і саме головне, чого ви до сих пір не підписалися і не поставили лайк. Да, дуже попрошу вас зробити це, і головне, напишіть, що ви хотіли побачити на моєму каналі. Всім удачки, всім пока.